Кричав, голодний, все його пекло, тому що людина в такому стані, ну, лежала там, ви уявляєте, що не було кому перевдягти, нічого.
Це є біда.
І це цілий день він кричав, і коли вже ввечері моя мама до нього підходила, Йосип, Йосип, і напувала його з трубочки, а він казав: Володя, він мою маму сприйняв за свого сина Володю. А потім вже на другий день він вже людей впізнавав.
Сусідка пані Ірина і досі з болем емоційно згадує той день, коли раптово зник їхній сусід Володимир. Чоловік зранку мав намір поїхати до Т Ц К оновити дані, бо мав відстрочку від служби через догляд за прикутим до ліжка татом. Але не повернувся ані після обіду, ані надвечір. Мобілізували.
Він цілий день був замкнений в хаті, ніхто не знав, тому що Володя поїхав з тими документами, і він був впевнений на сто відсотків, що він повернеться в той самий день додому. І дядько Йосип був закритий, ключ десь там був в певному місці схований, де ми не знали.
Десь там, де ми не знали.
вісімдесятидвохрічний чоловік був у зачиненій хаті. У хліві ревіла голодна худоба, дві корови, три бички, а ще кури, качки. Велику худобу здали, бо поратись по господарству нікому.
Немає слів. Я плакала, бо тому що лежачий, е, худоба, і, ну, ще мене страшно, болить серце, але що зробити?
На даний час залишилося ще два бички ми здали, бо дійсності ради не могли з ними дати. Не було дуже і кому допомагати, бо самі розумієте, село маленьке, нема кому так ходити. Поблизості живуть пенсіонери. Одна помилка Володі, що він нікого не попередив, щоб піти до батька, якщо мене не буде.
Люди переконані, Володимир нікого не попередив, бо був впевнений, що повернеться. Відстрочку від служби через хворобу батька він мав від самого початку війни, що три місяці носив до Т Ц К відповідні документи. Але у вересні не встиг надати одну єдину довідку, бо через передачу повноважень від управління соцзабезпечення до пенсійного фонду не зміг вчасно отримати довідку про догляд за людиною з першою групою інвалідності.
Він не зміг вчасно отримати ту довідку, це не його вина. Але виявилося, що люди там не чують, просто не чують. Їм головне забрати людину. І я зразу в машину і поїхав до Золочівського Т Ц К. Буквально від шостої до одинадцятої я просився на зустріч з представниками Т Ц К. Мене не впустили. Я пояснював, я хочу зустрітися, пояснити ситуацію. Нам сказали, вас не пускати. Він не мав довідки. Після цього я попросив пенсійний фонд, і з пів десятої рано я з цією довідкою приїхав на прохіді, сказали, вас ніхто не пропустить. Тоді візьміть довідку. Ніхто вас довідки не візьме.
І так продовжувалося до третьої години. В результаті я через кур'єра, через Укрпошту передав ту інформацію Т Ц К. Після цього мені треба було повертатися в село, бо в селі катастрофа. Батько неухожений, лежачий, всі збунтовані, всі кричать. З перших днів хотіли перекривати дорогу.
Людського бунту вдалося уникнути. На шостий день хворого батька забрали у районну лікарню Золочева. Тут він під цілодобовим медичним супроводом.
Так, для нього це був стрес, звичайно. Він вже хворіє на протязі одинадцяти років, тобто це пацієнт, який переніс два гострих порушення мозкового кровообігу, два інсульти. За пацієнтом доглядав його єдиний син. І так як він залишився сам, він був доставлений в наш заклад. Звичайно, був обстежений, консультований всіма спеціалістами, в тому числі і консультований і хірургом, і терапевтом, і лікується зараз в неврологічному відділенні. Стан, звичайно, з покращенням, але завжди говорить за свою господарку, за свого сина згадує.
З проханням прокоментувати цю ситуацію Радіо Свобода звернулося до Львівського обласного Т Ц К, проте відповіді на запит і досі немає. Юристи ж слів не добирають.
Цей випадок, ну це просто вершина е, такої непорядної поведінки з боку працівників цього конкретного Т Ц К. Формально Т Ц К, ну, буквально нічого вони не порушили, оскільки особа не надала всіх належних документів. Але Т Ц К повинно розуміти, адже в них є і приставка в кінці соці... е, соціальна робота, і в них є прямий зв'язок з територіальними громадами і старостатами, і в них є інформація. І вони повинні розуміти, що особа, яка енну кількість раз продовжує свою відстрочку зі специфічної підстави, вони мають всі належні документи. Вони повинні розуміти, що в такому випадку такій особі треба надати можливість донести цей документ. Ми розуміємо, що мова йде не про якогось мажора. Ця особа, навіть якщо її мобілізують сьогодні, завтра отримує автоматичне право на звільнення з військової служби. То для чого здійснювати мобілізацію, нести витрати, окрім як формальної галочки і відведення уваги від того, що не, не здійснюється комплектація в інший законний спосіб.
Оформленням усіх документів для звільнення Володимира з військової служби зараз займається староста села. Те, що чоловіка звільнять, юристи сумнівів не мають. Лише питання коли. Решту худоби односельці вирішили поки не продавати, бо це те, з чого живуть батько і син.
Худоба, ви знаєте, це було надзвичайно складно, тому що, знаєте, людина практично живе за рахунок тої худоби. Він не мав права на роботу, він не мав права кудись вийти. Він щогодини мав бути коло батька. І він тримав ту худобу, продавав. За рахунок того Молока, сира, сметани і, і, і птиці, вони виживали. І сьогодні лишилося дві корови. Ми вже мали можливість поспілкуватися з Володією, і він каже, не продавайте, я, я надіюсь, що я піду додому. Ну, тому що це і засіб для існування їхнє, розумієте? Найбільше мене обурило те, що на протязі тих трьох з половиною років ми з розумінням завжди ставилися, ми передавали повістку, ми інформували, ми завжди співпрацювали, тому що ми розуміємо ворог біля наших дверей. І коли ситуація попалася така, що в тій ситуації неможливо брати людину, вони цим знехтували.
Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Радіо Свобода.